Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. <clears throat> Сьогодні у нас на ремонті МС-180 здохла циліндропоршнева група. Отак от тут виглядає. Ну, грязючка, звісно, що натягло пиляки. І це все діло сталося через пиляку. Отакі от штуки. Ну і ще, можливо, через підтягнення повітря. Так як перед розбиранням я не перевіряю на тиск вакуум, то сказати не можу, що. А так, основна проблема — це натягло пиляки. Таке часто буває, коли пиляють тупим ланцюгом. При роботі з тупим ланцюгом шансів отаку от штуку отримати набагато більше, чим якби ви користувалися гострим. Але то все діло таке. В общем, іще одна техніка, їх дві, 180 і дуйка 50 приїхала, але двигун тут, грубо кажучи, із 55-го штиля. Це їхній там базовий чи стандартний двигун. Приїхало з проблемою, що потрібно почистити карбюратор. Карбюратор я розібрав, на сітки відстійнику грязючка, перемив, все добре, але при провертанні колінчастого вала через впускний отвір я побачив отаку от штуку і вирішив розібрати. Техніку я розібрав, вона засаджена, оце от я намагався відмити пальним, чистим пальним, але нічого воно не допомагає. Ну і тут, звісно, що такі от відкладення. Хочу вам сказати, що це не реклама, нічого такого не подумайте. Поршень нам потрібно витягти, щоб все-все-все відмити. Цю штучку не губіть, це я вже казав і неодноразово.
Тепер у нас є три деталюшки. Отакі от, які потрібно відмити. Беремо кошачий сральник. І це не реклама, не подумайте. Ну, таку от шляпу беремо. Раніше мило добре. Автолів, Автолайф. Така от штукенція. Обов'язково вдягаємо окуляри і бажано перчадроси хоч які-небудь. І отак от це все діло по чуть-чуть миється. Чистим пальним можете навіть не пробувати, ні хрена не вийде. Ви його не повідмиваєте. Воно там спочатку намочити, потім трішки от ефект. Так, щоб і вам було видно. Просто не знаю. О, бачите, вже пішло. І отак от по чуть-чуть. По чуть-чуть воно миється. По-іншому ви його не відмиєте. Ну, можливо, є якісь способи, але я їх не знаю. Якщо ви знаєте інші способи, то це дуже-дуже чудово. От як воно виїдає його. Звісно, що хто подумає, що це реклама, то це таке діло. А кому дійсно ця вся штука знадобиться, то просто інших варіантів немає. Чистим пальним і кісточкою до одного місця, грубо кажучи, до сраки. Воно ні хрена не відмивається, це просто трата чистого пального. І от на от такі от всі процедури піде балон цього акваліфа. Тобто отак от довго, але інших варіантів немає. Ну, в общем, саму суть ви зрозуміли. Отак от на даний час виглядають оці продувочні вікна. Більш-менш чисто, але потрібно буде ще домивати. Це все, ну, не за дві секундочки, як то кажуть, буде. Так що отак от. Кому було цікаво, то це дуже-дуже добре. В общем, по цьому, в принципі, я все сказав, тому що, ну, запитували, я вже показував, чим я мию, відмиваю, але від відео там трішечки старе, хтось там бачив, хтось не бачив. Кому було цікаво, то це дуже-дуже добре і класно. Хто користується чимось іншим, то можете написати. Можливо, це буде трішечки дешевше, чим оце ось те, що я роблю. Тому що от якщо взяти, от воно Ну, він як клей. От. Бачите, от, наче клей. І коли чистим пальним його чухати, відмивати, його не миє ні хреніще. А від оцієї штуки воно трішечки відкисає, а потім він більш-менш потім аж стає білесеньким. Але на це все діло потрібен балон отакої штуки. І не совітую вам брати спочатку пшикати, а потім дути компресором, тому що більший розхід буде. Ця жижа з якимось газом, там пропаном чи бутаном, із якоюсь хрінью. І при намочуванні, щоб здути оце все, воно його просто далі сушить. І все. Тобто вам потрібно повністю його відмити, наскільки є можливість, а потім вже, якщо забажаєте, будете дмухати своїм компресором. Але сенсу немає в компресорі, якщо тут все буде далі чисте. І тут, звісно, потрібно буде поміняти поршневе кільце, тому що там зазор десь в районі 0,6 мм на щупі показує. Так що отак от. Ну і все. В принципі, стандартний ремонт, якби не оця от мийка. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!